У Києві вже 6 років діє мережа аптек з російськими вивісками, яка торгує контрабандою з Росії. Журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свобода провели розслідування, щоб з'ясувати, що ж відбувається насправді. Докладніше далі. Мережа під назвою «Елфарм» має дві аптеки. Одна біля залізничного вокзалу, а інша на лівому березі. Причому вивіски в них, зокрема, й російською, що вже є порушенням мовного закону. Схеми провели журналістський експеримент. Вони спробували купити ліки в цих аптеках і дійсно змогли придбати нелегальні препарати – і російські, і західні, вироблені спеціально для ринку РФ. Цікаво, що замовлення на нелегальний препарат одразу підтвердили, на відміну від невдалих спроб придбати загальнодоступні ліки. Коли журналісти прийшли за препаратом, то отримали вобензим, який виготовлений саме для ринку Росії. Елфарм продає ці ліки не лише в аптеках, а й онлайн. Але якщо йдеться про російські препарати, то їх можна отримати лише за попереднім замовленням телефоном. Наприклад, журналісти змогли придбати російський препарат Кортексін, який насправді вже не завозять легально в Україну з 17-го року. Однак дата виготовлення на упаковці – січень 24-го. В офісі генпрокурора припускають, що ці контрабандні ліки можуть потрапляти в Україну через треті країни. Сама мережа аптек «Елфарм» зареєстрована на двох братів з Азербайджану, які живуть у Києві. Вони зареєстровані як приватні підприємці другої групи, що дозволяє кожному заробляти до 6 мільйонів гривень на рік.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.